Вітаю вас, мої любі любителі астрології Раки. З вами Клименко Наталія, і зараз поговоримо, який чудовий нас чекає серпень місяць. А він буде сповнений великою енергією сонця, адже воно зараз іще знаходиться в знаці Лева. І дуже багато потужної енергії для того, щоб ми могли творити, проявляти себе креативно. І зараз ми переживаємо період, коли дуже багато ретроградних планет знаходяться на небі, а це вказівка на те, що ми маємо повернутися до тих подій, які вчать нас певним урокам, щоб зробити висновки і далі йти вже продуктивно героями. А на моєму каналі є відео про те, що кармічні вузли змінили свої знаки, і місячний вузол Раху перейшов в знак Овну, а це знак свого я, активності, ініціативи. Я перший, я головний, я для себе найважливіший, я проявляю себе через що? Через ті сфери, куди попадає Раху. Детальніше для кожного знаку зодіаку я вже зробила відео, тож можете подивитися, яка кармічна задача чекає вас на найближчі півтора роки. А зараз поговоримо безпосередньо про вас, мої любі. Тож, вже починаючи із першого серпня, у нас буде повний місяць, і цей місяць висвітить вам події, адже він буде в знаці Водолій. Це все, що пов'язано із однодумцями, із соціальними організаціями, із групою людей, з якими ви маєте спільні інтереси. Це також що соцмережі. І ось саме на попередньому моєму відео, коли я робила прогноз на тиждень, ви почули про те, що дуже важливо було працювати в команді, створити соціальні проекти або ж бути серед однодумців для того, щоб з сумісними зусиллями досягти успіху. І ось саме в цей повний місяць ви будете вже мати результати своїх дій. І для вас він буде у восьмому домі, а це дім великих грошей, великого бізнесу, тих грошей, які ви не заробили власною працею, проте вони можуть вам надходити. Надходити від вашого бізнесу, від ваших партнерів, від соціальних, в вигляді соціальних виплат, наприклад, від ваших інвестицій. Тож зараз, коли, дивіться, в цьому місяці у нас панує Венера, це планета, яка відповідає за гроші, за наше хочу, за красу, гармонію, взаємовідносини, за прояв творчості. Ми будемо мати повернення до тих речей, які нам подобалися. Але це може бути в певній мірі і незадоволення собою, або ж велике бажання змінити свої смаки.
Це здебільшого це все ж таки повернення до колишніх відносин, до колишніх партнерів. Вони з'являтися можуть на нашому горизонті. І дивіться, в цей період ми маємо просто комбо із ретроградних планет. До ретроградної Венери буде двадцять третього серпня приєднатися ретроградний Меркурій, про нього відео я трошки згодом вам напишу. Зараз маємо ретроградний Нептун, який може давати нам перевірку на нашу віру. Та ретроградний Сатурн. Це взагалі окрема тема, коли ми, маючи зараз контрнаступ наших захисників, а оскільки е, Сатурн відповідає за кордони, і зараз він ретроградний, ми повертаємо свої землі. І це в той же час для нас, як для людей, важливий урок для того, щоб ми зміцнили свій внутрішній стрижень, для того, щоб ми також і передивилися свої власні кордони стосовно інших людей. І саме ретро-Венера допомагає нам переглянути взаємозв'язки. Саме ретроградний Нептун допомагає нам покращити віру в себе, зануритися в свій психологічний стан, стати більш милосердними. А раки – це взагалі найемпатичніший знак, якого я знаю. Це дуже психологічний знак. І зараз, любі мої раки, я детально розкажу вам, що чекає вас в серпні місяці, і починаючи уже, уже з першого числа, ви будете мати потужну енергію для того, щоб діяти, для того, щоб побачити результати своєї праці по восьмому сектору. А це дім е, також і езотерики, це дім зачаття, це дім пристрасті. Тут іще й біля Венери ходить Геката, яка додає жару взаємовідносини з іншими людьми. Тож будуть підніматися теми колективних грошей, великих грошей, і також можуть бути віщі сни. Хороший період для звернення до езотерики, до астрології, до всіх таємних наук. З шостого по дев'яте серпня така планета від великої відповідальності, як Плутон, планета трансформації всього величного і масштабного, це бульдозер знаків зодіаку, дуже така психологічна і езотерична планета, вона буде в аспектах до кармічних місячних вузлів. Тож вона буде давати потужну надмірну енергію для того, щоб, опираючись на досвід попередній і по кармічному вузлу Кету, йшли до ситуацій, які нам вказує кармічний місячний вузол Раху. Ретроградна Венера ретроградить по вашому другому секторі, а це сектор вашої самооцінки. Символічно це дім управління цієї ж Венери, тобто можуть бути затримки в отриманні грошей, проте це час для того, щоб ви переглянули свої ресурси, переглянули своє здоров'я, і це також ресурс, переглянули свою самооцінку і для того, щоб ви її підвищили. Адже Венера, вона зараз може трошки сумніватися в собі, оскільки вона ретроградна, може бути якесь незадоволення собою і бажання щось змінити, змінити стиль. Це нормально, але чекайте трошки, не поспішайте, ніяких краще не робити пластичних операцій, краси, не купляти дорогі покупки, поки ретро Венера. Зачекайте, четвертого вересня стане Венера в прямий рух, і ви знову відчуєте себе більш гармонійно. А в цей період я можу запропонувати вам свій марафон «Моя Венера», де ви можете, знаючи, в якому положенні, з якими аспектами, в якому знаці знаходиться ваша натальна Венера, як її запалити, як підвищити свою самооцінку, свою жіночність, щоб ваші бажання здійснювалися якомога найкращим чином і щоб ви підвищили своє фінансове положення. Для більш детальної інформації, будь ласка, пишіть мені в Дірект, в Інстаграм. В цей період Юпітер, планета розширення, планета великого щастя, всього масштабного, буде в з'єднанні із місяцем. А це період, коли ми захочемо на максимум показати свої емоції, коли ми хочемо всього багато і відразу. І в цей період Венера буде в з'єднанні із Гекатою, яка буде провокувати на якісь шокуючі дії, на якісь шокуючі бажання, щось, наприклад, купити таке, що ви ніколи раніше б і не, не замислювалися ніколи. Це можуть бути несподівані подарунки від впливових людей, від авторитетних для вас людей. І вже пізніше Венера буде, в, залишаючись ще в з'єднанні з Гекатою, робити напружений аспект квадратури до Урану, планети несподіванки, чогось такого також імпульсивного, неочікуваного і екстраординарного. А це планета новітніх технологій, планета астрології. Тож ви можете по ретро-Венері захотіти змінити стиль, придбати щось таке екстраординарне. Нагадую, що важливих дорогих покупок ми не робимо до четвертого серпня, поки Венера ретроградна. А тринадцятого серпня сонечко буде в з'єднанні із Венерою, тож ви можете сяяти, оскільки вони будуть об'єднувати всі свої найкращі якості, і ви можете проявляти творчий потенціал, креативність. А це буде дуже велика енергія, націлена на прекрасне.
на гармонію, можуть створювати красу навколо себе. В період, коли буде взаємодіяти аспект між Ураном та Венерою із Ліліт, можуть бути досить такі неоднозначні пропозиції. Але це може бути просто пафос, можуть бути якісь невиправдані ризики, тож краще в цей період не піддаватися на чиїсь обіцянки чогось крутого, великого і класного. Наприклад, це можуть бути залучення в якісь соціальні проекти сумнівної репутації. Це можуть, наприклад, зараз дуже багато ось де розвитку нейромереж, різноманітних соціальних проєктів, як заробити швидко гроші за нічого не роблю. Тож будьте дуже обережні, щоб не, не вляпатися в великі гроші. Бо, може, шуму буде дуже багато, а вихлопу ноль. Оскільки Меркурій, планета техніки, планета комерції, недалеких поїздок, буде із Марсом, планетою дії, активності, транспорту в вашому третьому секторі, то це може спонукати вас до невеликих поїздок, до роботи із ближчим оточенням, до навчання. Це може бути повернення до того навчання, яке вам колись раніше подобалося, або ж ви можете продовжувати підвищувати кваліфікацію на курсах. шістнадцятого серпня новий місяць вказує на те, що ви вже прописували свої плани на найближчий місяць для того, щоб реалізувати всі свої бажання. Новий місяць буде активувати ваш третій сектор, тобто сектор, який пов'язаний із братами, сестрами, з вашим близьким оточенням, із сусідами. Тож можете планувати все, що пов'язано із ними. Це можуть бути перегляд взаємовідносин, це може, ви можете з кимось зустрітися із людей із свого минулого життя, зустрітися із колишніми сусідами, відновити з ними взаємовідносини. З двадцять першого числа можливі напружені моменти між вашим внутрішнім станом та оточуючим середовищем, адже вам може захотітися чогось екстраординарного, проте місяць, який відповідає за наш внутрішній світ, за наше відчуття безпеки, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, яка відповідає за авторитет, за прояв в соціумі. Тож люди можуть трошки нас не зрозуміти, нічого страшного. Місяць – швидка планета, то це займе кілька днів, а потім ви знову можете сяяти так, як зручно вам. двадцять першого числа Сонце буде допомагати вам проявляти себе максимально яскраво і, може, дещо егоїстично, адже кармічний місячний вузол, до якого буде робити гармонійний аспект Сонця, перейшов в знак Овну, знак активності, знак власного «я», я ваша на першому місці, а вже в якому секторі ви будете себе проявляти, яка задача стоїть для того, щоб ви проявили ці якості на найближчі півтора року, будь ласка, дивіться в моєму відео, воно вже на, на каналі, можете переходити, по силочку я залишу в коментарях. двадцять другого серпня Венера буде в напруженому аспекті до Юпітеру, тобто нам захочеться всього відразу і побільше, і, і це можуть бути надмірні витрати, або ж бажання переїдати, або ж бажання з'їсти солоденького більше, ніж потрібно. Хочу зауважити, що якраз на ретро-Венері можна позбавлятися негативних звичок, адже Венера – це наша самооцінка, і саме так, як ми себе любимо, ми будемо і проявляти себе любов до себе через ставлення до свого здоров'я, до власних потреб. І в цей період, якщо є така потреба у вас, є бажання позбутися тяги до солодкого або ж стати більш стрункою, якщо вам так вважається, то саме чудовий період прийти на курси стрункості для того, щоб зафіксувати цей результат на найближчі вісім років, адже Венера буває в одному знаці раз на вісім років. Якраз коли вона ретроградить по Леву, це той знак, де ми сяємо, де ми королеви, тобто саме для цього, щоб ми відчули себе бажаною, щоб ми відчули головною героїнею себе свого життя і проявляли щедрість і любов до оточуючого світу, саме в цьому знаці і ретроградить Венера, бо вона не в всіх знаках ретроградить. З двадцять третього числа важливий період, коли Сонце переходить в знак Дів, вони починають, вже почнуть святкувати свої дні народження, і планета Меркурій, яка відповідає за швидкість, за передачу інформації, за навчання, за недалекі поїздки, за комерцію, за техніку, вона стає ретроградною. Знову ж таки, щоб ми трошечки призупинилися для того, щоб відпочили, переглянули якісь важливі документи, важливу інформацію для нас. А в цей період бажано не поспішати, бути уважними, щоб не наробити помилок. Це можуть бути зустрічі або поїздки туди, коли, куди ви вже, де ви вже були. Я окреме відео напишу про Меркурій ретроградний. Для вас актуальним буде близьке оточення, підвищення своєї кваліфікації, продовження навчання. Або ж ви, можливо, писали книгу і вам захочеться знов створити свої курси, або ж написати власну книгу. тридцять першого серпня в нас знову буде повний місяць, який висвітлить ситуації, які пов'язані із дев'ятим сектором, буде в знаці Риби, психологічному знаці. Тож в цей період вам висвітляться всі події, які пов'язані із сферою дев'ятого дому. Це можуть бути Вища освіта, розширення кругозору, продовження навчання. Ви можете отримати результати стосовно вашого або навчання, або ж знайдете для себе хорошого наставника в тих сферах, які вам потрібні. І це період мандрівок, також може бути отримата, отримана звістка про надання чинності юридичним документам, або ж отримання потрібних вам закордонних документів або для переїзду, або для мандрівки. Любі мої раки, я бажаю вам найкращого серпня, щоб ви пройшли уроки долі достойно і найкращим чином, щоб ви досягли успіхів у всіх запланованих справах. Люблю вас, до наступних зустрічей в наступних відео.